Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури ХДМЛ, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої уподобайки. Друзі, 9 березня в Україні і всьому світі святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка. Саме у цей день народився великий кобзар, видатний український поет і художник, який у серці кожного українця займає місце національного героя. Завдяки своїй творчості Тарас Шевченко надихав і надихає український народ до боротьби за свободу, незалежність, правду і справедливість. В цьому році нашому Кобзареві виповнюється 210 років. Тому роботу нашої літературної вітальні ми присвятимо сьогодні саме цій знаменній даті. Темою бесіди є Тарас Шевченко у світовій літературі. Тарас Шевченко. Це ім'я дорогоцінною перлиною виблискує у золотій скарбниці світової культури. У славній плеяді безсмертних класиків літератури геніальний співець українського народу по праву стоїть в одному ряду з такими титанами думки і слова, як Гомер і Шекспір, Гете і Байрон, Шиллер і Гейне, Бальзак і Гюго, Міцкевич і Роберт Бернс, Омар Хаям і Нізамі, чия мистецька спадщина стала надбанням усього передового людства. Народившись у родині українського кріпака 9 березня 1814 року, Тарас Григорович зміг завдяки наполегливості, надзвичайної працьовитості, мужності й таланту вирватися з кайданів кріпацтва й поневолення, хоча б духовно, і вознестися до висот національного поета і героя. Шевченко завдяки допомоги передових людей свого часу здобув свободу, почав навчатися у Петербурзькій академії мистецтва. Там він не лише малював, але й вивчав літературу, історію, різні гуманітарні дисципліни. Друзі-земляки посприяли виходу у світ першої книги його віршів «Кобзаря» у 1840 році. Поезія Шевченка не просто зачаровувала, вона будила прагнення до волі, національну гідність українців. 1846 року Шевченко долучився до Кирило-Мефодіївського братства. Це була організація, яка ставила за мету відродити українську визвольну боротьбу.
У 50-х роках XIX століття його заарештували, як і багатьох інших членів братства. Його засудили до служби рядовим в одному з оренбурзьких корпусів, заборонили малювати і писати. Через 10 років Шевченко отримав звільнення, але йому заборонили жити на території України. 10 березня 1861 року Тараса Шевченка не стало. Літературна спадщина Шевченка, центральне місце в якій займає поезія, зокрема збірка «Кобзар», вважається основою сучасної української літератури і значною мірою літературної української мови. Але його спадщина виходить далеко за межі українського культурного простору. Літературні твори Тараса Шевченка всесвітньо відомі, їх переклали 147 мовами світу, і вони стали невіддільною частиною національної культури багатьох народів. Твори поета в перекладах на інші мови почали з'являтися ще за життя автора. Як би влада тодішньої Російської імперії не чинила супротив розвитку української мови та словесності, літератури і публіцистики, але зупинити процес було неможливо. Як би влада не намагалася знищити волелюбного співця українського народу, його голос звучав і звучав, пригортаючи до себе увагу. Тому у 1860 році вийшов «Кобзар» Тараса Шевченка у перекладі російських поетів. До збірки «Кобзар» увійшло вісім творів, зокрема «Думи мої думи», «Лихо мені з вами», «Тарасова ніч», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова». Ознайомлення з літературною спадщиною Тараса Шевченка за кордоном почалося також і за його життя і згодом набуло там великого розмаху. У 1840-х роках з'явилися перші відгуки про Шевченкові твори у польській і чеській критиці, але широкий і цілеспрямований інтерес до поезії Шевченка почав формуватися серед слов'янських народів наприкінці 1850-х, 1860-х років. Свідченням цьому є значна кількість присвячених йому статей, переважно польських. І перші переклади його творів вийшли польською, чеською і болгарською мовами.
Популярність Шевченкових творів, особливо його «Кобзаря», бурхливо зростала в час національно-визвольних війн різних народів. У Польщі перед 1863 роком, коли почалося повстання поляків проти уряду Російської імперії на території Царства Польського та Західного краю, так зване Січневе повстання 1863 року на теренах колишньої Речі Посполитої. У Болгарії твори Шевченка стали вкрай популярними під час війни проти турецького поневолення у 1860-1870-х роках. Саме тому поета перекладали на багато різних мов. Початок ХХ століття ознаменувався значними круглими датами. У 1911 році світ відзначав 50-ту річницю від смерті поета, а у 1914-му – славний сторічний ювілей Тараса Шевченка. До цих дат з'явилися ґрунтовні праці про його творчість, написані західноєвропейськими мовами, а також вийшли перші високохудожні переклади його творів, зокрема німецькою, це збірка німецької поетеси Юлії Віргінії, 1911 рік, і англійською мовою, збірка англо-американської письменниці Етель Ліліан Войнич, теж 1911. Активно пропагували його поезію зарубіжні журнали. У другій половині ХХ століття творчість Шевченка найактивніше освоювалася в європейських країнах соцтабору. Нові збірки перекладів його творів з'явилися в Польщі, Чехословаччині, Німецькій Демократичній Республіці, Болгарії, Румунії та інших країнах. Тоді з'являються монографії й колективні збірники про творчість Шевченка та її зв'язки з відповідними національними культурами, такими як польська, словацька, болгарська, румунська. Вплив Тараса Шевченка на свідомість людей у різних країнах світу розширюється. Його творчість підкорює заокеанські країни, найбільш віддалені від нас. Висловлювалися про нашого Кобзаря відомі політичні діячі. Так, 35-й президент Сполучених Штатів Америки Джон Кеннеді зазначав: «Я радий, що можу додати свій голос до тих, хто вшановують великого українського поета Тараса Шевченка. Ми вшановуємо його за великий вклад у культуру не тільки України, яку він дуже любив і так промовисто описував, а й культуру світу. Його творчість є благородною частиною нашої історичної спадщини».
Творчість Шевченка належить до одного з найвидатніших європейських і світових явищ. Літературознавці зауважують, що попри велику кількість революційно-демократичних письменників у XIX столітті, жоден з них не піднявся до такого рівня народної шани і популярності, яку мав Шевченко. У чому ж сила і безсмертність Кобзаря, збірки поетичних надбань Шевченка з точки зору світової літератури? Кобзар ознаменував собою демократизацію європейської та світової літератури. Він привернув увагу до соціальних проблем, які залишалися невідомими для елітарної культури. За словами сучасного українського історика і літературознавця Вадима Скуратівського, вікове горе мас по суті не мало своїх літературних уст, не розверзалося ними, не прорізалося своїм художнім голосом. На думку дослідників, хоча й існували окремі літературні спроби інших письменників, але вони були настільки несміливі, що ставали скоріш панською іграшкою, а не національно-соціальним викликом, яким була творчість Шевченка. Саме Шевченко вперше в історії порушив багатовікову німоту соціальних низів, простого народу, через що його збірка «Кобзар» отримала світове значення. Шевченко став унікальним явищем у світовій літературі через багато інших чинників. Він доносив у доступній формі іншим народам менталітет української нації, український національний характер, його світоглядні позиції. Поет зобразив усі історичні перипетії, які довелося пройти українцям на шляху державотворення. Та багато-багато інших факторів, які зробили головну збірку поезії українського митця однією з найпопулярніших у світі, а його автора загально відомим. Велика різноманітність перекладів творів Шевченка в світі стала прикладом його світового визнання, пошани та зацікавленості серед представників різних національностей. Твори Шевченка перекладені всіма слов'янськими мовами, а також грузинською, вірменською, адигейською, казахською, узбецькою, німецькою, англійською, французькою, данською, новогрецькою, іспанською, хінді, японською, в'єтнамською, корейською, румунською, італійською, угорською, малайською, бенгальською тощо.
Адже він часто звертався до національно-визвольної тематики не виключно українського народу. Він наголошував, що потрібно боротися окремим людям не лише як громадянам певної держави, а просто як людям, для яких поняття свободи, правди та справедливості є головними цінностями. Про все більшу світову славу Великого Кобзаря свідчать пам'ятники, встановлені в різних країнах світу – у Палермо, Канада, Бухаресті, Вашингтоні й Нью-Йорку, Парижі, Римі, Празі тощо. Завдяки його творчості українська література, пройнята гуманістичними ідеями, вийшла на широкий інтернаціональний шлях історичного поступу і вивела із забуття всю націю. Іти пліч-опліч з іншими країнами, іншими народами – історична потреба кожної нації і неодмінна умова справжнього прогресу в її духовній творчості. Добро і зло він бачив на землі свого дитинства, рай і пекло, і відчував свою єдність з Україною, з її народом. Все це стало часткою його самого. Він справді вийшов з народу, жив з народом, усіма своїми думками і почуттями був з ним міцно й нерозривно зв'язаний. І в його піснях-думах бринить ота любов до України і українців, яка невіддільна від поезії Кобзаря. Без неї немає Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Це гасло нашого сьогоднішнього буття, коли ми у кровопролитних битвах виборюємо те, що по праву належить нам, українцям. Отож, зі святом вас, любі друзі, зі славетним ювілеєм нашого національного героя, улюбленого поета Тараса Григоровича Шевченка. Нехай Бог допомагає, а Кобзар надихає. Всього вам найкращого. Зустрінемося!